Імаде, ну, напевно, сьогодні характеризувати якось цілісно цей матч, який переривався на різні відрізки, дуже важко. Але все ж таки, ось з точки зору змісту гри, напевно, першим таймом більше маєте бути задоволеним, ніж другим.
Ну, я загалом грою задоволений з точки зору саме гри безпосередньо. Треба віддати належне хлопцям. Вони сьогодні віддали дуже багато енергії в достатньо складних епізодах. Так, не ідеально, дійсно. Так, в якихось моментах все ж таки питання кадрове так само дає про себе знати. Але я не можу жодного слова сьогодні сказати хлопцям, які вийшли. І, да, враховуючи тривоги так само, враховуючи там трохи ці зупинки, кожного разу виходили з достатньо конкретним наміром, з бажанням проактивно робити те, про що ми говорили. Звісно, суперник нам протидіяв пристойно, але ми його, тим не менш, вимушували помилятися дуже багато разів. Дуже багато разів. Прикро єдине, що ми не використовували ці нагоди, а нагод у нас була купа. І ще більш прикро, якщо брати контекст результату, то ті епізоди, які вплинули безпосередньо на результат. Дві дуже дивні помилки з нашої сторони, від яких, звісно, ніхто не застрахований. Тому сьогодні по грі я можу хлопцям подякувати. Вони віддали все, що могли. А хтось навіть, мені здається, і знаходив десь ці запаси вже більш, скажімо так, в себе в голові, ментально, тому що було видно, що вже фізично було дуже важко. Ну і ми помилились, на жаль, і поза володінням м'яча в обороні. І коли ми вимушували суперника помилятись в атаці, на мою думку, коли епізод не завершується взяттям, або взяття, можливо, не якісніше, це так само можна перечисляти до умовних помилок. Але, знову ж таки, від них ніхто не застрахований, це частина гри. І ми маємо приймати ту реальність, яка є. Тому сьогодні такий матч.
Ну, такі ігри з таким суперником, напевно, вони одночасно і маркер, і стимул.
Ну, це, безумовно, буде маркером так чи інакше. Я сильно досконало не знаю гравців суперника, але, безумовно, знаючи статус суперника, ми маємо припускати, що там будуть вони якісні. І, на мою думку, знову ж таки, дуже цікаво дивитися Чи вистачає у нас віри в те, що ми робимо, щоб цілісно, попри тривоги, <laughs> цілісно, без сумнівів, намагатися робити те, про що ми говорили, те, про що ми домовлялись, а саме, знову ж таки, вирішувати кожен, кожен момент, бути присутнім і максимально проактивним, агресивним в кожному моменті. І я не кажу без м'яча, а з м'ячем так само. Якщо нам вдається робити це проти такого суперника, ну тоді вже більше питання буде, знову ж таки, до нас. Чому ми це не переносимо безпосередньо вже на там результат на табло. Але тут є багато факторів з приводу цього, на мою думку, ну, про які ми всі знаємо, ті зміни, які у нас сталися. І, на мою думку, ті хлопці, які зараз, можливо, були десь не в тому контексті або не в тому моменті, щоб брати на себе роль лідерів, зараз виходять і тим не менш не цураються, роблять все, що від них залежить, все, що вони можуть, і навіть більше. Тому черговий раз хочу їх за це подякувати. Черговий досвід і дуже-дуже, на мою точку зору, цілісна і гра з нашої сторони.